Дмитра Орлова. Слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава, вітаю!
Розповідайте, що вам відомо, що зараз відбувається в окупованому місті. Бачимо неабиякий зараз розголос. Тема Запорізької АЕС на світовому рівні вже насправді набула. І як до цього ставляться мирні мешканці окупованого міста? Про що вони говорять? Що вам відомо, будь ласка?
Ну так, дійсно, останні десь 2 тижні окупанти почали активну позицію військову, і вони постійно обстрілюють і промислову зону, так звану, і попадають під їх обстріли і дачні кооперативи, є постраждалі серед цивільного населення, на жаль. Це мінометні обстріли, і потрапляють вони і в промислові об'єкти, які знаходяться безпосередньо на майданчику Запорізької атомної станції, і до лінії електромереж. І є вже, ми можемо констатувати, що завдяки цим обстрілам є пошкодження одної з фаз підстанції «Луч» 110 кіловольт, і кілька днів тому все місто Енергодар залишилося без світла, окрім третього мікрорайону, і залишилося все місто без водовідведення та водопостачання. Тобто ми стали на межі, це вперше було такі явища, що цивільна інфраструктура і гуманітарна складова постраждала від обстрілів, мінометних обстрілів з боку окупантів. Бо навіть самі окупанти, знімаючи свої провокативні відео, беручи інтерв'ю, не зважають на те, що і фіксують те, що між вилітом боєприпасу та його підривом проходить там десь 2-3 секунди. І це чутно із соціальних мереж, із роликів, які викладають місцеві мешканці. Тобто це мова йде про мінометний обстріл з відстані десь 2-3 кілометрів максимум. Це територія окупована, тобто фактично ми можемо стверджувати, що окупанти провокативні такі роблять обстріли для того, щоб змусити загострити ситуацію, змусити людей максимально триматись у стані страху і боятись того, що не виходити з дому, ну і максимально швидко евакуюватись з міста. Також ми вбачаємо, що досить збільшується кількість мешканців, які мають бажання евакуюватись з міста, і це, звичайно, не може не відобразитись від тієї ситуації, яка складається з персоналом на Запорізькій атомній станції.
Знаємо, що окупанти не дають навіть персоналу виїжджати за територію станції. А чи взагалі зараз є можливість виїхати мирним мешканцям за кордони міста? Як чи це відбувається, якщо є така можливість? І давайте розкажемо нашим глядачам, скільки було мешканців Енергодарі і скільки за останніми, хоча б приблизними даними, там мешкає зараз людей.
Так, ну, якщо з кінця, то було до 24 лютого населення близько 53 тисяч. Зараз точну кількість досить важко підрахувати, але ми по таким суміжним показникам можемо сказати, що половина мешканців вже виїхала з міста. Є випадки, що вивозять працівники атомних станцій свої родини, там дітей, дружин, і потім повертаються для того, щоб обслуговувати і продовжувати слідкувати за безпековою ситуацією, бо фахівців обмаль, ми це розуміємо. І що стосується вчорашніх подій, то весь день фактично лунали обстріли по місту, окупанти перекрили в'їзд та виїзд в місто і дозволяли виключно швидким по прилеглим населеним пунктам, бо там було скупчення військової техніки ворожої, і там відбувалися бої, і постраждалих окупантів також військові Збройних сил Російської Федерації, вони перевозили до медико-санітарної частини міста. Відомо про трьох таких постраждалих, вони досить тяжкі. Ну, на жаль, і серед, завдяки обстрілам прилеглої території до міста є постраждалі і з цивільного населення, на жаль.
Говоримо про постраждалих. Чи вистачає ліків в місті, чи вистачає медичного персоналу? Як взагалі питання це вирішується, якщо є нестача ліків, зокрема?
Є в нас можливість доставки і гуманітарної допомоги. Кілька разів на тиждень ми це успішно робимо. І серед гуманітарної допомоги також є по перерозподілу кількість медичних препаратів, які необхідні для стаціонарного лікування, для забезпечення вторинної ланки медико-санітарної частини Енергодару, для того, щоб забезпечити. Є певна, ну, звичайно, що у зв'язку з логістичними такими складнощами є певна проблема з оперативною доставкою цих ліків, але можливість є, і незважаючи на те, що майже півроку вже місто окуповано, у нас досі працює первинна і вторинна ланка медико-санітарної допомоги, і ліками місто забезпечено, незважаючи на те, що, ну, скажімо так, аптечна сітка, вона не працює.
Ви говорили, що через пошкодження лінії, через обстріли зникло водопостачання, зокрема. Як вирішується це питання, де люди беруть воду?
Що стосується зникнення водопостачання, то завдяки такій спільній роботі комунальних підприємств міста та фахівців атомної станції за 2,5-3 години було відновлено електропостачання по резервних там лініях, і за кілька годин було відновлено водовідведення, запущені каналізаційні насосні станції, і після цього були запущені насоси на свердловинах водозабору, тобто водою місто зараз забезпечено, і без води воно знаходилось кілька годин буквально.
І ще питання, не знаю, якщо ви знаєте інформацію, в першу чергу, окупанти заявляли про те, що хочуть переключити, так би мовити, Запорізьку АЕС на постачання енергії, електроенергії в Крим. Щось відомо, чи ведуться такі роботи, чи все це тільки зараз плани?
Ну, що стосується перепідключення, я можу сказати тільки те, що це зробити не досить просто, і більш компетентно, напевно, що фахівці НАЕК «Енергоатом» зможуть відповісти на це питання, як, ну, з точки зору технічної складової. На зараз енергоблоки атомної станції працюють згідно графіку диспетчерського навантаження в об'єднаній енергетичній мережі України, яка синхронно працює з Європою, і в найближчий час, наскільки мені відомо, перепідключень не планується з точки зору саме технічної складової. Бо ми бачили, як там опори, які йдуть до Криму, там впали, мабуть, втомились. Ну, технічно це зробити досить важко, тим більше, що це територія, по яких проходять високовольтні лінії електромереж, вони фактично це територія, на якій ведуться бойові дії.
Нагадаю глядачам, що ми зараз говоримо з Дмитром Орловим, це міський голова Енергодара, і не можу не запитати, як взагалі зараз окупанти поводять себе з місцевим населенням. Можливо, щось відомо про викрадання людей. І якщо ви знаєте, а що пропаганда намагається, російська пропаганда намагається транслювати саме мешканцям Енергодара?
Ну, транслюють вони, звичайно, що свої речі, що Збройні сили України обстрілюють атомну станцію, обстрілюють місто. Ми розуміємо, що це фейки і ганебна пропаганда така. Більшість мешканців, звичайно, що вони це розуміють. На когось, особливо там літні люди, воно діє. Мобільний зв'язок та мобільний інтернет досить важко працює на території, тобто черпати об'єктивну інформацію людям досить важко. Що стосується інших питань життєдіяльності, то у нас, незважаючи на те, що все досить складно, у нас є змога допомогти нашим комунальним підприємствам і всі аварійні роботи по підготовці до опалювального сезону також провести, і певні складнощі, які виникають з психологічним та фізичним тиском на людей, вони дійсно що є. Окупанти десь 5 місяців вже катують людей, які мають проукраїнські настрої, і це не змінилось. І стосовно першого заступника міського голови Самоюка Івана Гнатовича, також більше майже 150 діб він вже в полоні окупантів знаходиться, і ніякого зв'язку з ним немає, де він і стан його здоров'я також невідомо.
Що ж, дуже дякую. Поговорили про складну ситуацію в окупованому місті Енергодар з міським головою Дмитром Орловим. Зараз